Я хотів передати слова вітання Сергія Михайловича Марченка. Він говорив, що я мріяв бути міністром фінансів з перших днів навчання в університеті. І він став міністром фінансів. Я хочу, щоб ви також мріяли, щоб ви також мріяли бути міністрами, бути на тій професії, яка вам найбільше імпонує, і там, де ви можете максимально реалізуватися.
Такого випуску, як ви, не буде і не було. Я знаю, що таке податковий юрист, і дуже ціную це. Ви маєте ті знання, яких немає у всіх юристів.
Ті знання, які ви здобули, фундаментальні знання, завжди будуть допомагати вам творити саме ті правові системи, які будуть утверджувати верховенство права.
Я вам бажаю побудувати дуже, дуже міцний, дуже, дуже красивий будинок на цьому фундаменті, бо фундамент тут ви отримали потужний і дуже хороший.
І я хочу побажати вам, якщо хтось з вас стане на коліна, піднімайтеся завжди. Майте завжди мету сили піднятися.
Хочу побажати вам, щоб у вас здійснилися всі ваші мрії, ви стали професіоналами, які подалі будуть відбудовувати і далі розвивати нашу країну.
Я вам всім бажаю, щоб ваш професійний путь був легким, таким, як ви того хочете.
Просто отримувати задоволення від того, що ви робите.
Бажаю, щоб ваші очі не переставали горіти. А ще усім нам бажаю перемоги та миру.
Я дякую всім. Дякую керівництву університету, рідному навчально-науковому інституту права за підтримку, розуміння, навчання, наснагу і за те, що ми наш незламний державний податковий не забудемо ніколи.